Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі,
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні маємо понеділок, 31 жовтня, закінчується місяць жовтень. І так думаємо вже, можливо, про наступний місяць, складаємо якісь плани, маємо нашу якусь ментальність, маємо наші думки, незважаючи на цю ситуацію, чи зважаючи, вона може нам зашкодити там, можуть бути якісь, як сьогодні, ранкові обстріли чи ще щось. Але коли закінчується, ми дивимося, який прекрасний сьогодні сонячний день, і людина так схильна, щоб до кращого і забувати швиденько те, що відбувається, хоча важко забути те, що є, в чому живемо. Але Ісус сьогодні теж промовляє до нас, тому що, може, ми звертаємо увагу на якісь такі великі речі, на якісь цікавимося політикою, цікавимося якби такою формацією, дивимося, що відбувається за кордоном, як політики, які приїдуть, хто, як, що, де буде, і так намагаємося бути в курсі всіх цих подій. Але Ісус нам хоче повернути нас, як в свій час, коли Він був присутній серед фарисеїв, і хотів дати їм теж такі певні директиви, такі певні правила, якоїсь, щоб змінити цей менталітет, яким вони жили. І так говорить до них Ісус сьогодні, і теж, напевно, що говорить до нас. Хоча ми зараз можемо кожен сам себе запитатися, тому що це є таке риторичне запитання, брате та сестро. Напевно, що ти живеш так, як каже Ісус, але якби так щось було, що, можливо, би ти ще жив тим менталітетом старої людини, не як християнин, не як нас Ісус просить, ну то маємо нагоду сьогодні це передивитися, своє життя, свої думки, свою цю нашу цю ментальність. Хоч ми є, кажемо, що український народ є один з найгостеприємніших. У нас такі гарні традиції, ми з хлібом і сіллю зустрічаємо всіх людей, ми відкриваємо, даємо саме, що маємо дорогоцінне. Але, можливо, так і було теж і в єврейському народі, що вони теж, ці східні народи, вони теж такі гостеприємні, в них це все закладено є. Тому не знаю, чи можливо так з ними позмагатися в цій гостеприємності.
Але чомусь Ісус каже до фарисеїв, які запросили його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Зразу, коли чуємо ці слова, думаємо, ну то як? Ісус не хоче, щоб я запрошував якогось брата, якогось друга, родича, якісь дивні слова, так? Якщо ми це будемо буквально переходити до цих слів, інтерпретувати їх, то напевно, що трошки загубимося в цих інтерпретаціях і поясненнях. Але, напевно, Ісус говорить про щось іншого. Там ще є більше експерти, є, певно, ті слова латинською мовою, які пояснюють грецькою ці різні, коли Ісус говорить, там не запрошуй на таку гостину, не запрошуй зранку чи в обід цих людей. Але насправді Ісус йде на такому більш духовному рівні до нас звертається. Добре є, певно, мати гостини, добре є запрошувати рідних, близьких, але хоче на що нам зважити Ісус, це коли вже в Його часи, це 2000 років тому назад, це було так, що люди, і в нас так є, люди, які є того ж самого рівня, наприклад, того самого достатку, запрошують когось на якусь гостину в ресторан чи до себе додому. Але це є люди, вони є рівні, вони знають, і навіть так говориться, так готують. Добре, дуже хочемо приготувати цей обід, бо навіть воно десь так всередині є, ну коли нас запросять, можливо, або вони таки потім мусять нас запросити, і воно якби, в нас кажуть, дай завдай. Тому що якби щось можемо робити, але теж очікувати, що пізніше нас теж за це якось запросять, винагородять, подякують, скажуть нам, які ми молодці, як ми гарно це все приготували. І пізніше вони захочуть нас ще здивувати і зроблять ще краще. А якщо цього не відбудеться, чи нам не скажуть дякую, тому що це так має бути, або нам не віддячать, ну то ми, можливо, дуже сильно тоді розчаруємося або образимося, скажемо, що це таке. І якось так воно в суспільстві є, що завжди потрібно комусь за щось віддячувати, завжди віддавати. А Ісус говорить спокійно. Цього то маєте, напевно, що. Але хочу вам сказати щось іншого. Ісус хоче нас навчити любити даром, любити безумовно. А як це? Хто це? Як це? Як це можна зробити? Ну так, що каже, запрошуйте тоді тих, які не можуть вам віддячити. Напевно, теж це не йдеться, що зараз взяти якусь першу людину з вулиці і привезти до себе її додому. Це зрозуміло.
Але любіть добро людям, які, можливо, навіть і не замітять цього добра, можливо, навіть не зважать на те, що ви зробили їм якесь добро. Робіть добро тим, які не зможуть. Знаєте, в Ютубі, в мережах соціальних можна знайти стільки різних тих відео, такі більше з Азії, з Кореї, там ще звідкись, такі просто без слів зрозуміло, коли люди роблять якісь такі добрі вчинки один одному. Можливо, допоможуть дорогу перейти, можливо, там куплять якісь взуття, чи, можливо, куплять, тому що вони мають таку можливість, їм не важливо, що цей чоловік зможе, бо цей чоловік, можливо, ніколи не зможе йому віддячити, або навіть не зрозуміє, наскільки це. Але, власне, Ісус хоче зламати цю ментальність, що ми, якщо щось робимо, то, напевно, заради того, що отримуємо якусь вдячність, або якусь вигоду, або ще щось, або, можливо, якусь пошану чи ще щось. І це, власне, йдеться про те, щоб ми не збирали ці скарби тут на землі. А Ісус нам говорить, що це буде, ми отримуємо і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати ті, віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Направду, запрошує нас Ісус працювати для ці скарби для неба збирати. Це є важливе в сьогоднішньому дні, бо ми звикли в цьому світі, європейському, західному, ми звикли до того, що навіть коли я проживав в Іспанії чи в Італії, завжди так заведено, що якщо хочеш про щось домовитись, про щось порозмовляти, то це має бути за обідом. Це є так традиційно. Але направду, і кажу, повторююсь, що ми завжди чогось очікуємо. Маємо тільки очікувати те, чого нас Ісус навчив. Любити безумовно, любити даром. Тому що Він нас любить безумовно, тому що Ісус нас любить даром. Життя нам дане даром. Все те, що ми отримуємо, навіть якщо ми багато працюємо, багато навчаємося, можемо побачити, що так багато людей працює, але цього не отримує. Тому будьмо вдячні Господові і навчимося любити безумовно. Амінь.